Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена. Хочу почати свій влог з такого, таких квітів. У мене вчора було день народження, мені подарував їх чоловік. Не знаю, коли вийде цей влог, але зазняти, не зазняти ці квіти я не могла. Шкода, що камера не передає повністю їх красу і їх запах. Обожнюю троянди. Так, хочу вам показати ще в Ютубі, коротше, новий комодік. Я зараз, до речі, на сто тридцять восьмій серії, передостання. Перенесла сюди деяку свою косметику, частину вечірнього догляду, тому що засинає Макс, засинає чоловік. У мене поганий доступ до косметики. Частина ванні, частина ось тут моя улюблений гребінець. Зараз використовую ось такий тонік, два спреї для волосся на вибір, два крема для навколо очей на вибір, два бальзами для губ на вибір. Зараз ось такий догляд, друга частина догляду за обличчям, крем для рук, ще один крем для рук, крем для ніг. На другій у нас поличці Coral Club, Lecithin, Coral Mine, такі ці на пробу. І ось такі ампули треба протестувати. Решта порожню поки що. На підвіконні у мене розтає парафін. Десь треба чекати годинку, щоб він розтав на мінімальній температурі. Ось так виглядає. Вже трошечки все розтало. Будемо чекати. Так, так виглядає парафінатор всередині. Вже трошки загусає, одну ногу зняла на інстаграм уже. Коротше, давайте буду робити. Занурюємо так боком тричі. Два, три. Тоді перед цим миємо ноги, скрабуємо, обробляємо кремом, а тоді занурюємо, вдягаємо целофан і теплі носочки через двадцять хвилин знімаємо. Парафін в дії. Тут целофан, дві пари теплих носочків і треба чекати двадцять хвилин, повторюся, а тоді знімаємо. Воно застигає, ніжки гладенькі-гладенькі. Так, одну ніжку зайняла, зняла для інстаграму, другу для ютуба. Ну, не естетичні кадри, але парафінатора я поверну, тому хочу вам показати. Це застило і знімаємо. Ну, все з вами не буду знімати, бо мені дуже незручно. Так відстає все. Шкода, що камера не може передати, які в мене гладкі ніжки. Клас, кайф. Мій сьогоднішній образ. Люблю цей костюм, він, знаєте, такий легенький, з мусліну, крім того, рожевенький. Ловлю останні теплі деньки, подивилася погоду, похолодання завтрашнього дня. Так, ми з Максом прийшли в гості до моїх батьків. Просто гуляємо, присіли, так, подихати свіжим повітрям.
Сьогодні у мене банний день. Буду використовувати ось таку пінку для вмивання. Вже давно її тестую. Дуже крута Бену. Світло відсвічує, погано видно. Ось така масочка для обличчя, шиї, зони декольте. Дуже давно вже її використовую, мені вона подобається. Шампунь мій улюблений, з ним моє волосся менше маститься. Буду використовувати такі дві малишечки скраб для шкіри голови і філер. Дуже їх люблю, класні засоби. Давно тестую і люблю ось такий гель для душа від Білу. І ще одна моя любов, ось такий скраб солодкі ягоди рожевий для тіла, дуже класний. Мій сьогоднішній образ, ну, звичайно, ще буде взуття. Похолодало, так що ми з Максиком утеплились трошечки. Так, ми з Максом в центрі. Макс, <laughs> як завжди, знім... часто знімаємо тут. Ми вибралися в центр. Підкласти штани, але особливо надобності такої не було. Просто вдома скучнувато, коротше говоря, трошки погуляємо. Ось таке то. Так, Макс читає газету, як видно, а я <laughs> тут сижу, відпочиваємо на Бродвеї. <laughs> Гарно. Що ви кажете, типу, до джинсів вона, типу, це?
Да.
Ну, гарно.
Навіть і ці бачиш.
Так, вийшла ще ми з цього магазину. Придбала цю книгу, не чула ніяких відгуків, але буду читати, самі цікаво.